Громадська свідомість або суспільна свідомість, що то таке і з чим його їдять. Колись ми, ну я то вже не пам'ятаю, батьки, діди, прадіди жили за совєтів. Тоді, коли все було безплатне, потім того, що е, покалічення мільйонів життів, здоров'я залишеного, квартири безплатні, за які ти мав віддати все життя і здоров'я. Хоча і зараз роби, будеш мати. Потім почали появлятися підприємці, вони ж комірси. Держава робила так, щоб не признавати оці ж, що наживаються на тобі. Хоча е, був час, що люди не мали ні, нічого на колхозах, потім був час, коли почали мати якісь там гроші, <laughs> але не було і де їх потратити. Бо держава була не зацікавлена в тому, щоб е, щось було. Треба, щоб були ніші. Потім почали появлятися підприємці, які почали звозити. Вони змотивовані тим, що ну, заробіток, плюс треба дати сервіс, щоб був заробіток, замкнутий круг. І людям це вигідно, бо вони гарно щось отримують. Так ось, бляха, вітер. До чого я веду? Веду я до того, що е, суспільство ще не все. Вимерло те, що тої закалки, і ще до сих пір ти на мені заробив. А нічого ж я тобі послугу надаю. І так ми живемо, живемо, живемо. Хоча до цих пір ті самі Д П Ліси України, вони ж є. Але чогось простіше, легше купити в мене. Тому що я заморочуюсь, щоб зробити гарний сервіс, правильні заміри і все. Аніж ті, хто ходять на роботу. Нема менеджерів. Є майстри, якісь там лісничі, ще що-небудь. Вони на окладі, їм похер. Будуть тебе дрова чи ні. А підприємець жопу рве. Е- Плюс до того, купуючи не ті дрова, які для населення, а купуючи ті дрова, які комерційного призначення. Вроді би як да, підприємець має заробляти на тому, платить податки. Так я мало того, що купляю ці дрова дорожче на двадцять-тридцять відсотків, ніж ті, що для населення, бо вони дешевші, то ще податки плачу. Е, щоб в нас щось змінилося в країні, треба розуміти, що я хожу на роботу, там, продавцем в магазині, я маю заробити гроші. Щоб прийти до того ж самого дровокола, чи того, хто щось там, якісь інші послуги надає, йому заплатити гарні гроші. Щоб він е, отримав гарні гроші, він дасть гарний сервіс. Так само, як і я, той, що продавець в магазині. Ваші думки, чи будемо ще от шлейф того совка тягнути до поки не повмираємо? Рівне, Рівненський район, е, дрова рубані, дуб, граб, береза, вільха, на машині вон там дівчата гарно складають. Компанія DrovokolRivne.